Росія нарощує присутність військової техніки в Криму. На півострів перекинуто до п'ятдесяти одиниць бойової та транспортної авіації, а також до трьохсот осіб особового складу. Офіційне пояснення – підготовка до участі в параді на честь Дня перемоги дев'ятого травня. Чи не забагато для параду? Про це вже питає військового експерта, директора з розвитку інформаційно-консалтингової групи Defense Express Валерія Рябих. Пане Валерію, доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої ранкової студії.
Доброго ранку, пані Лілія.
От скажіть, як ви оцінюєте взагалі ось таке перебазування? Що скажете?
Ну, потрібно будь-якому перебазуванню сил та засобів ворожої, скажімо, армії відноситися з певною передосторогою.
Так.
Тому що ті пояснення, які <clears throat> лунають, вони можуть залишитися лише поясненнями, а насправді будуть якісь приховані думки військово-політичного керівництва Російської Федерації. І тим більше, що ми вже не один раз це бачили на яскравих прикладах в недалекому минулому, коли заявлялося одне, а потім раптом ставалося так, що потім признавали, що то було неправда, м'яко кажучи.
Так.
Так і в цьому випадку, я думаю, що певне перебазування сил та засобів на територію Автономної Республіки Крим все ж таки може бути пов'язано з деякими військово-політичними планами керівництва Російської Федерації стосовно України.
Так. Пане Валерію, ну ось за даними групи «Інформаційний спротив», поблизу східних кордонів частини російських збройних сил ще з першого травня так перебувають у стані повної бойової готовності. Чи не означає те, це те, що вони будь-якої миті, виходить, можуть розпочати такі жорстокі бойові дії?
Ну, справа в тому, що е, таке постійне перебування, воно е, також пов'язано, е, по-перше, е, з бажанням Російської Федерації е, вилучити якраз той момент, який був би е, влучний для е, заведення військ. А з іншого боку, ми бачимо, що цього не відбувається.
Так.
Е, Саме чому це може не відбуватися? Тому що такого моменту і приводу е, поки що е, українці не дають ні діями військових підрозділів, ні діями військово-політичного керівництва. А саме е, якраз на такий момент і чекає військово-політичне керівництво Російської Федерації. Що це може бути? Ми бачили останні події і в Одесі, і в Слав'янську, коли відверто екстремістські дії, терористичні дії, але не досягнуто того великого масштабу, може, жертв, який би був використаний в якості приводу для введення російських військ на територію України.
Так.
Але не потрібно розслаблятися, всі експерти одностайно кажуть про те, що ще важкі дні попереду, і потрібно пильну увагу приділяти саме майським святам, травневим святам. Безперечно, це з сьомого по дев'яте травня, коли екстремістські дії і терористичні акти, загроза їх може зрости в Україні.
Ну ось ви як експерт, військовий експерт, як що скажете, наскільки готові сьогодні до цього наші ось військові на східних кордонах?
Ви розумієте, всі дії, які зараз відбуваються, вони не є такими типовими, до яких Збройні сили готувалися.
Так.
І ми бачимо, що на першому етапі і антитерористичної операції допускались певні помилки, і ми бачили, що Були захоплені і бронетехніка українська, але я е, знаю, що українські військові зробили висновки, тому що, ну, в певних діях там приймали участь люди, які не зовсім підготовлені, які призвані е, були саме за мобілізацією, не були злагоджені підрозділи, тому вони не розуміли, як діяти в цій ситуації.
Так.
І, як відзначають і експерти, і представники Міністерства оборони, українські військові добре і швидко вчаться, роблять висновки із тої ситуації, яка є, і підлаштовуються під ту тактику дій терористів-екстремістів і проводять вже адекватні свої дії. І основною метою є те, щоб не допустити зайвих жертв серед мирного населення. Саме з цим може бути пов'язано те, що антитерористична операція відбувається не тими темпами, як би нам хотілося, але впевнено вона розвивається по своєму логічному сценарію.
Так. Пане Валерію, ну зараз ж більшість українців, вони готові сьогодні йти і захищати свою батьківщину, але в них немає, знову ж таки, бойового досвіду. Так, з іншого боку, в військкоматах часто навіть не знають, що робити ось з тими добровольцями. Як, на вашу думку, вирішувати ось цю проблему? Вони і хочуть виходити, а не знають, що з ними робити.
Ну, справа в тому, що о, є декілька шляхів вирішення цієї проблеми. По-перше, це, відповідно, самоорганізація населення, організація захисту своїх територіальних громад. По-друге, зараз Міністерством оборони прийнято рішення про формування підрозділів територіальної оборони, до яких також набираються добровольці, в тому числі на контрактній основі.
Так.
А, крім того, є добрий механізм, який вже відпрацьований і дав свої результати, використаний в Міністерстві внутрішніх справ по формуванню батальйонів спеціального призначення, територіальних батальйонів спеціального призначення в системі Ем Ве Ес. То от такі є три основні шляхи, назвав би, для того, щоб населення патріотично налаштоване і е, <clears throat> ті, е, ті люди, хто прагнуть захистити нашу державу, от по цим трьом шляхам можна йти. Е, в іншому разі будь-яка самодіяльність, вона не принесе користь. Потрібно, щоб всі дії вони були е, під єдиним керівництвом і за одним погодженим сценарієм, тому що інакше це буде махновщина.
Ось хочу, ну, можливо, трошечки продовжити вашу тезу, десь я повторюся. Знову ж таки, чи не варто було просто організувати ось мобільні загони самооборони, створювати так, надавати їм сучасну, там, легку навчання зброї, наприклад, а військовим інструкторам швидко просто проводити курси такі навчання, як ви гадаєте, це дасть якийсь ефект?
Ну, в принципі, воно робиться, але б я не називав це загони самооборони. В принципі, підрозділи територіальної оборони, які створюються в рамках підсилення другого та третього рубежів оборони нашої держави, вони якраз виступають тією моделлю, яка повинна використовуватися в державі.
Так.
Чому не загони самооборони? Тому що будь-яка діяльність озброєних підрозділів в країні повинна регламентуватися чинним законодавством. І от якраз ті от дві форми, які Узаконені у нас це використання підрозділів в складі внутріш... в складі Міністерства внутрішніх справ і у складі Міністерства оборони, такі як підрозділи територіальної оборони, це саме ті підрозділи, які входять і створюються в рамках нашого чинного законодавства.
Зрозуміло. Скажіть, а чому, на вашу думку, навіть у другому, вже більш такому жорсткому етапі гальмує ось антитерористична операція? Можливо, тут якісь помилки в плануванні є, чи як це можна пояснити?
Ну, я казав,
Бо дійсно хочеться швидшого нам ефекту від тої операції, але ж ми його знову ж таки не бачимо.
з ким не, не говориш, всі говорять, що вже е, дуже е, так е, від цієї ситуації нервуються і потрібно скоріше, як скоріше вирішення.
Так.
Але, зрозуміло, не все залежить від наших бажань. І е, в першу чергу я сказав, що е, асиметричних дій, якими користуються е, терористи, і, зокрема, е, тих дій, на яких е, наголошував сам Володимир Путін, коли казав, що ми будемо прятатися за жінок та дітей і спробуйте в нас стріляти. Це і відбувається зараз. І зрозуміло, що е, <clears throat> така тактика і призводить до того, що е, українські військові не готові стріляти в мирне населення і допускати зайвих жертв серед мирного населення. А терористи користуються прикриттям для того, щоб вбивати а, українських військовослужбовців. Ми всі е, е, з жалем узнали про той факт, як були розстріляні два військовослужбовців і дванадцять отримали поранення під час якраз от, е, таких дій терористів.
Так. Пане Валерій, ось велика група американських сенаторів готує закон, згідно з яким Сполучені Штати Америки нададуть Україні військову допомогу в суму, в сумі сто мільйонів доларів. Чи встигнуть, як вважаєте, і куди насамперед можна було би спрямувати ці кошти, як гадаєте?
Ну, е, в принципі, Збройні сили України мають достатньо ресурсів для того, щоб протистояти лінійним якимось загрозам, тому що, в принципі, у нас армія озброєна зброєю, скажімо так, кінця минулого тисячоліття, але для лінійних дій ці все озброєння, вони придатні.
Так.
Подібну матеріальну допомогу можна було витратити на придбання технічних засобів спостереження та розвідки, таких як, наприклад, безпілотні літальні апарати, прилади нічного бачення, різноманітні системи захисту особового складу, крім того, якесь спеціальне озброєння підрозділів спеціального призначення, а також посилити, наприклад, можливості по обороні з повітря, придбати сучасні зенітно-ракетні комплекси і, скоріше за все, у разі масштабної операції, якщо така буде з боку Російської Федерації, не зайвим були б протитанкові ракетні комплекси сучасні, в тому числі може бути і американські, які зараз мають, ну, передові технології по знищенню броньованих об'єктів.
Ну, власне, і ці кошти, ці кошти нам також будуть не зайвими для армії.
Не будуть зайвими, але головне, щоб вони витрачені були саме на підвищення боєздатності нашого війська.
Зрозуміло. Дуже вдячна вам за цю розмову. Бажаємо гарного дня. Дякую, що завітали.
Дякую навзаєм, дякую, що запросили.